До формування середовища та нових ідей комфорту по-радянськи. Сучасна забудова залізничного масиву – це ніби мозаїка із минулого і майбутнього, де кожна нова будівля намагається знайти своє місце серед типових панельних блоків шістдесятих.
Залізничний масив. Селище
Район, який довго залишався стабільним і навіть трохи застиглим у часі, за останнє десятиліття почав змінюватись.
Л Ж К
Повільно, але впевнено. Сучасні будинки, хоч і поодинокі, вирізняються не лише поверхневістю, а й архітектурними рішеннями, матеріалом фасадів, внутрішніми двориками і ландшафтним дизайном. Одним із перших новачків став дев'ятнадцятиповерховий монолітний будинок на вулиці Волгоградській, дев'ять, зведений у дві тисячі першому році. Він одразу контрастував із оточенням, але став початком нового етапу в розвитку масиву.
Красиво.
Сьогодні нові проекти зосереджені переважно на реконструкції застарілих територій або заповненні порожніх плям між старою забудовою. У районі можна